Друзі, всім привіт! З вами в черговий раз Євген та Алла Панюта. Ми вітаємо вас із Албанії, конкретно в даний момент із міста Дуррес. Але це місто ми вже покидаємо. Ми хочемо відправитися в наступний албанський курорт, котрий називається Вльора. І зараз ми прибули на автобусну станцію, котра, до речі, знаходиться всього один кілометр від нашого житла, котре ми орендували в Дурресі. Якщо ви про це ще нічого не в курсі, то ось тут і за посиланням в описі можете переглянути попередній випуск. І ми прийшли на автовокзал, і завчасно я, звісно, подивився, який існує розклад відправлень автобусів до Вльори. І там, здається, сайт показував, що є дванадцять сорок п'ять, тринадцять сорок п'ять, чотирнадцять сорок п'ять. Але Албанія і розклад – це дві різні речі. Ми прийшли, а нам кажуть, нема сьогодні автобусів до Вльори і не буде. Можливо, ще зранку хтось десь кудись приїжджав, а сьогодні ні. Але каже, не переживай, не каже водій автобуса в білій футболці за моєю спиною. Каже, ти можеш сісти в мій автобус, котрий слідує до міста Бірат, далі встанеш у місті Люшня, якщо не помиляюсь, ще не вивчив всіх назв. А далі там уже пересядеш, кожні двадцять хвилин ходить автобус у Вльору. Тому ми поїдемо на ось цьому синенькому мерседесі, вже завантажили нашу невеличку сумку, самі сидимо на свіжому повітрі, бо на термометрі плюс тридцять і на сонці якось зовсім некомфортно знаходитись. Ми поки сюди йшли, скільки там, ну хвилин п'ятнадцять, це капець. А в тіньку з вітерцем дуже добре. І стосовно цін на квитки ж скажу ще. Саме смішно, що коли ми їхали із аеропорта в Дуррес, відстань була тридцять шість кілометрів, здається, і за це ми заплатили по шістсот лек, тобто по шість євро, дванадцять євро за двох. То в місто Люшня, здається, так називається, їхати нам візуально майже в два рази довше, але цінник на проїзд в два рази менше, по триста лек, тобто по три євро з людини.
І відправляється наш автобус о дванадцятій тридцять. Нам ще залишилось погуляти півгодинки і будемо вирушати по нашому маршруту. Хочу ще доповнити стосовно розкладу автобусів в Албанії. Щойно підійшов спереду до нашого мікроавтобуса і побачив, що там є розклад відправлень у місто Бірат. І от наш мікроавтобус відправляється о дванадцятій тридцять, але там нема таких годин. Там є десять тридцять, одинадцять сорок п'ять, тринадцять нуль нуль, дванадцять тридцять немає. Тому не дуже довіряйте ось цим всім розкладам, особливо в інтернеті. Те, що я бачив в інтернеті, взагалі нічого не сходиться. Можливо, ці всі графіки і працюють в пік сезону з першого липня, коли масово тут знаходяться відпочиваючі, але зараз точно ні. І я підозрюю, що і з першого липня все буде так само. І, до речі, коли ви приїжджаєте в Албанію, то можете без проблем орендувати авто. Це вийде місцями навіть дешевше, ніж пересуватися на мікроавтобусах, автобусах, міському громадському транспорті, особливо якщо ви багато хочете побачити. У нас з Аллою в планах також спочатку була оренда автомобіля, але тут є така фішка, що м, де ти взяв машину на прокат, ти там маєш її повернути. Бо якщо ти хочеш взяти машину в місті А, а повернути її в місті Б, то цінник за оренду зростає буквально в два рази. Просто ми з Аллою прилетіли в Албанію, в Тірану, але назад повертатися будемо зовсім не з Тірани і навіть не з Албанії. Це ви все побачите ще попереду. Так от, ми дивилися варіанти оренди автомобілей в аеропорту. І, наприклад, ми знаходили там на п'ять ночей, щоб легше рахувати, за сто п'ятдесят євро оренда автомобіля, тобто по тридцять євро за добу. Тут можна знайти і за двадцять п'ять євро за добу оренда авто. Тобто, якщо ти повертаєш, взяв машину в аеропорту Тірани і там повертаєш, то з тебе сто п'ятдесят євро. А якщо ти хочеш взяти, наприклад, у Тірані, а повернути в Саранді, то з тебе триста євро, тому що сто п'ятдесят – це твоя оренда, а ще сто п'ятдесят євро ти заплатиш за те, що цей автомобіль потім хтось відвезе із Саранди в Тірану. Ось такий прайс, і нам це не підходить, тому ми відмовились від оренди автомобіля. А вам навіть і цікавіше, я думаю, тому що не всі на відпочинку або за кордоном ризикують брати авто на прокат, тим паче не у всіх, можливо, є водійське посвідчення, тому звичайними мікроавтобусами і автобусами, думаю, вам буде цікавіше і корисніше. Тому ми таки пересуваємось.
Ось ми вже і біля міста Люшня, а конкретно на його околицях. Просто водій мікроавтобуса каже, вам виходити треба тут, він то їде в Бірат, і їде він по кільцевій дорозі, в саме місто не заїжджає. І що ви думаєте, тут є якась автобусна зупинка? Ні, звичайні якісь А З С. Нас висадили, кажуть, чекай, автобус на Вльора буде тут. Правда, коли саме він буде тут, ми точно не знаємо. Водій попереднього мікроавтобуса пообіцяв, що ці маршрутки курсують кожні двадцять хвилин, і так відбувається аж до шостої вечора. Так що чекаємо. Тим паче ми зараз не одні залою. З нами ще три людини. Ні, вже дві людини. Один відсіявся. Хоча він мав їхати у Вльора. Ми це чули. <laughs> Нічого. Там також ще пара туристів, ну тобто сімейна пара. Якось доїдемо. Кучніше, веселіше. В Албанії просто біля дороги чоловік продає диски, не знаю, з музикою чи з фільмами. Але ми бачили, що щойно водій гальмував і у нього диск купував. Хто ще користується цими дисками? <laughs> двадцять четвертий рік. В Албанії ще користуються. А ось він, автобус на Вльора. Через двадцять п'ять хвилин приїхав. Не через двадцять, але все одно приїхав. Дісталися ми вже у Вльору. Поїздка із Люшні сюди нам обійшлася вісімсот лек на двох, тобто по чотириста лек, а це чотири євро. І загальна наша дорога це тисяча чотириста лек, тобто по сім євро з людини. Я, звісно, не знаю, скільки коштує прямий автобус із Дурреса у Вльору, але сім євро це всього на <laughs> один євро дорожче з людини, ніж трансфер із аеропорту в місто Дуррес. І поки ми їхали вже в автобусі з Люшні, ми вже стовідсотково знали, що приїдемо у Вльору, і буквально півгодини тому забронювали собі житло. Це має бути окрема квартира. І спочатку, коли я дивився Google карти, мені сказало, що автовокзал чи основна автобусна станція знаходиться там десь при в'їзді у Вльору. Глянув, по цій спеці вже тридцять два. Йти нам близько трьох кілометрів, але <laughs> дуже добре, що автобус приїхав, ну, прямо до набережної майже. Правда, тут у мене за спиною якісь розвалини, не знаю, щось будується, але море тут уже неподалік. І квартира наша також тут неподалік.
Десь кілометр в ту сторону. Тому беремо наші рюкзаки, сумочку і йдемо заселятися. Пройшли п'ятдесят метрів, зустріли перший же ринок з овочами та фруктами. І я тут побачив горох звичайний. Коштує сто двадцять лек, це євро двадцять. І щось мені дуже його захотілося. Тому, Алла, давай, набирай горох. А я ще покажу те, що мене цікавить. Кавуни зараз по п'ятдесят п'ять лек за ка ге, це п'ятдесят п'ять центів. Я думав, ти за кавуном уже йдеш. Ну, інші ціни ось перчик сімдесят центів. Персики по сто. А ми брали по двісті в Дурресі. Ну, ми ще прийдемо, щось наберемо. А поки що хочу гороху. Заселюсь, наїмся і, і все. І не буде ніяких потім <laughs> газиків. Алла набирає ще черешні, бо ми вже куштували албанську черешню, смачна. Іноді з кислинкою. Тут також вона коштує двісті лек, два євро. Помідори по одному євро за кіло. Огірки сімдесят євроцентів. А це, я так розумію, це ж нектарини, правильно називається. Також сто лек, один євро. А абрикоски сто п'ятдесят, тобто євро п'ятдесят. А все починалося з гороху. Я казав, потім сюди прийдемо, але шопінг по повній. Єдине, кавун зараз не купляємо. Я не хочу заселятися з кавуном. У мене вже і так три пакети. Черешня, горох, помідори. Давай ще огірочки, Алла, ти куди? Ти куди? <laughs> Алла каже, нам треба ось таку валізку. Беремо ще огірки і взяли скуштувати ось ці нектарини. Правда, Алла каже, дуже тверді. Але треба. Треба скуштувати. Персики вже були. Хочу щось нове. П'ятий пакет. Давай. Все взяла? Я так розумію, підходимо ось сюди.
Ні, всередину.
На ваги. Всередину? Де? Покажи. Продемонструй нам. Хоча я з тобою не піду. Наші речі тут. Я почекаю. В кінці скажеш загальну вартість. Буду охороняти. І загальний чек складає шістсот фунтів, шістсот лек, шість євро. За ось ці всі пакети.
Заселилися ми вже в квартиру, бронював я її знову через Booking відразу на дві ночі, і вона нам обійшлася в сорок вісім євро, плюс два євро туристичний збір. Тобто доба проживання коштує нам двадцять п'ять євро, оплата виключно готівкою, Booking навіть не пропонував картку, тільки готівка. І виходить, що це житло дешевше на один євро ніч, ніж наше попереднє житло в Дурресі, але, як на мене, тут умови набагато кращі. І поки Алла пішла десь в магазин докупити ще щось нам на обід чи на перекус, бо поки що є тільки овочі та фрукти, давайте зроблю вам огляд квартири. Розпочну з коридора. Як бачите, в наявності є пральна машина. Це добре, вона нам стане в нагоді. Сама квартира двокімнатна, або, як кажуть за кордоном, one bedroom. Тут у нас в наявності три спальних місця, велике двоспальне ліжко, ще одне ліжко, вихід на балкон. Там якраз <laughs> сохнуть рушники, бо ми коли тільки прийшли заселятися, тут був власник квартири, і він саме постіль нам ось тут застілав. А рушники попросив через годинку зняти, коли вони висохнуть. Відразу давайте покажу ванну кімнату. Умивальник, дзеркало, бойлер, туалет біде, душ. Але немає ніякої перегородки, просто на підлогу буде литися вода. І ще така кімната, студія разом з кухнею. Є плита, повний комплект. Тут що у нас? О, є олія, сіль, макарошки. Можна буде щось приготувати. А, нічого цікавого. Тут у нас багато тарілок, каструлька, чашки. Коротше, все є, що необхідно для приготування їжі. Нам навіть водичку залишили. Ми вже от стільки, мабуть, випили, <laughs> бо дуже хотіли пити. Бо коли сідали в автобус до Вльори, ми на зупинці, на зупинці, ось там, біля А З С, забули пляшку з водою. Тому була дуже велика спрага. І дякую, що тут була вода. Також холодильник в наявності, ось такий стіл, ще декілька столиків, в наявності є два дивани. Вони розкладаються, тобто тут теоретично може проживати відразу п'ять людей.
Телевізор є, кондиціонер є, я його вже вмікнув, тому що дуже спекотно. тридцять два, ні, тут уже тридцять показує на вулиці. І ще один вихід на балкон. Поки що не дуже хочеться туди йти, ну давайте. Ух, як тут тепло. Стільчик. Так, не закрийся. Не хочу тут залишитись. Це якийсь диванчик. А, яке гаряче все. І до моря тут дуже і дуже близько. Буквально за ось цими будинками, там вже набережна, так що на море йти нам недалеко. На цю сторону нормальний вид, он навіть гори трошки є. На іншу сторону, ну, також будинки. Алла повернулася вже з магазину. Давай, ділися своїми покупками.
Зацікавила мене лимонна фанта, вона коштує сто сімдесят лек. Так же само сто сімдесят десяток яєць, там ще були дешевші яйця по дев'яносто лек десяток, але вони були поштучно, але я не знала, як їх правильно набирати. Взяла найдешевшу ковбасу, це десь триста дев'яносто лек, близько такого. Також захотілося морозива, це чотириста лек, пиво і чіпси, чіпси дев'яносто лек, е, чіпси з орегано.
Знаючи, що ми поселилися недалеко від моря, швиденько вирішили всі свої побутові і робочі моменти і під вечір вийшли подивитися, яке ж воно тут море. До речі, наша орендована квартира знаходиться ось за цим будинком. І коли ми прийшли до моря, то не побачили тут ніякого пляжу, а просто є в наявності ось така набережна для прогулянок. Можна підійти, ось так сісти, насолодитися видом на гори, яхти, бухту в цілому. Вітру, до речі, під вечір взагалі немає, так тихо. І люди тут відпочивають на заході сонця. Оце перед вами фудкорт. Можна щось замовити, скуштувати. Оце мені сподобалось. Баскетбольний майданчик. Ось діти граються. Прикольно. З таким-то видом пограти в баскетбол, покидати м'ячика. Ось там я ще бачу атракціони далі. Он є. Така під вечір живенька набережна. Бо вдень Алла одним глазком вже сюди заглянула і казала, що взагалі нікого не було. Звісно, не було. Спека. Навіщо тут смажитися? А ввечері тут дійсно гарно.
А от які ж тут пляжі у Вльорі і взагалі де вони знаходяться, ви дізнаєтесь в наступному відео. І тому, щоб його не пропустити, обов'язково підписуємося на канал, ставимо свою вподобайку і знову скоро побачимось. До нових зустрічей!